Мої вітання! Сьогодні торт із всіх тортів. Готується без випічки, без духовки. Дуже простий рецепт, з яким впорається абсолютно кожен. Готуємо. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Перше, що знадобиться, це шоколадні вафлі, які я купила в магазині. Не обов'язково щось завжди пекти, випікати. двісті-двісті двадцять грамів, залежно від того, яку пачку ви там купите. Подрібнити будь-яким для вас зручним способом. Мені зручно ось в такий пакет з таким замочком, щоб нічого не замурзати, максимально, щоб не забруднити кухню. Якщо це просто готується, значить це просто готується. Все, я скалкою, качалкою <laughs> жмякаю ці вафлі в цьому пакеті. Ось так. Дуже швидко все це робиться. Ось що має вийти. Форма вісімнадцять сантиметрів, діаметр моєї форми. Я користуюся ацетатною плівкою або використовуйте пергамент, але візьміть, будь ласка, бажано якісний силіконізований. Все, висипаю всі, всю цю крихту в форму. Візьміть, будь ласка, відразу ем, якусь тарілку, на якій ви будете подавати цей торт. В мене форма без дна, вона мені не потрібна. Все, тепер за допомогою склянки, це так зручніше всього робити зі склянкою, трамбую всі ці вафлі. Момент, не в холодильник, а в морозилку на двадцять-двадцять п'ять хвилин, поки будемо готувати далі шоколадний крем. Все, тепер шоколад темний п'ятдесят чотири або сімдесят відсотків, який ви використовуєте, то і використовуєте. В мене зараз п'ятдесят чотири відсотки. Якщо буде сімдесят, звичайно, більш буде яскравий шоколадний смак торта в ітогі. Треба подрібнити двісті грам темного шоколаду. Ось так. Супер готово. Далі цукор сто п'ятдесят грамів. Це ось таких моїх столових ложок. Це столові ложки, це не десертні, не чайні. дев'ять столових ложок. Кукурудзяний крахмаль, це важливо. тридцять грамів, це дві столові ось такі з горкою ложки. Це агар, продається в магазинах. Одна столова ложка – це рівно сім грамів. Ну, сім грамів – це у мене вся моя столова ложка. Додаю соль, сіль, все це перемішати, додаю сімсот мілілітрів молока. Жирність молока неважлива, температура також. Не хоч і домашнє молоко, там же ж воно жирнюще, як не знаю, і ще, мабуть, буде і смачніше з домашнього молока. Все це поступово, щоб не було, не утворювалось ніяких грудочок, вливаю, включаю плиту на помірному нагріві, треба це все прогріти. Додаю, звичайно, шоколад, прогрівати будемо все разом.
Все, прогріваємо. Шоколад зараз почне розчинятися. При нагріві почне... О, бачите, пішли бульки. Як тільки пішли бульки, на помірному вогні варю дві хвилини. Це важливо як для крахмаля, так і для агара. Потрібна температура. Я не буду вас мучити термометром. Я вам кажу, як тільки ось пішли бульки, на помірному нагріві плити заварюю дві хвилини. Все готово. Вафлі простояли в холодильнику, в морозильці двадцять хвилин, поки варився крем. Крем, бачите, я заливаю гарячим, відразу зі сковородки, не мешкайте. Там агар, це вам не тільки крахмаль. Агар починає трошечки себе так поводити, він, хто колись робив зефір, той <laughs> не розуміє, про що я кажу. Відразу гарячим заливаю його в форму. Чому я і ставила вафлі не в холодильник, а в морозилку, щоб за двадцять хвилин цей слой підморозився. Все, виливаю цей весь смачнющий шоколадний крем на вафлі. Розрівнюю трошечки. Така густа виходить маса. Але повірте, текстура буде не резинова. Ще трошки додам шоколаду зверху. Ну, це із серії прикрасити верхушечку. <laughs> Мабуть, більше так. Я дуже просто, кожен впорається, дитина будь-яка впорається з цим тортом. Тому не буду я тут нічого видумувати, роблю максимально все просто, швидко. Все в холодильник мінімум на дві години. Це мінімум. В ідеалі чотири. Все, простояв він у мене, ну, може, більше, ніж дві, більше ніж чотири години. Все. Дивимося, що вийшло. Прибираю, звичайно, ацетатну плівку. Текстура торта неймовірна. За рахунок того, що там є і агар, і крахмаль, вона, ну, ну, вона як оксамитова ця текстура. Вафля, звичайно, вона холодна, головне її прорізати. Сам торт ріжеться як масло, а вафлі, слой вафлі, треба нижній слой так чик. От зараз. Чик. Все. І ви подивіться на цю красу зараз. А смакота неймовірна, та й готується дуже просто. Подивіться, ну краса ж. Клас. Вафлі, бачите, не розсипаються. От як я її відрізала, так воно і береться, нічого там не крашиться. І все. Ось такий він стабільний, не резиновий і надзвичайно приємна текстура. Шоколадний, смачний цукор, нічого там сильного цукру немає. Якраз, як на мене, ідеальна, з цукром все супер. Ось такий красунчик. Обов'язково приготуйте і, як завжди, смачного!